Слава Ісусу Христу! Шановна громада, шановні учасники сьогоднішніх, будемо говорити, зборів. Україна перебуває в стадії війни, воює, гинуть десятки тисяч наших побратимів українців. сто п'ятдесят чотири українці Львівщини пішли з цього світу, захищаючи цей день, наш день сьогоднішній, що ми маємо змогу з вами бути в цій прекрасній, хоча напів опаленій залі. І тому прошу зарахувати мені мій час, вшанувати хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за те, що ми з вами сьогодні мали можливість і змогу бути в цій залі. Дякую. Дякую. Моя фамілія Магур Осип Мар'янович. Народився в місті Бориславі по вулиці Дрогобицькій, п'ятсот сім Б, де і зараз проживаю. Член партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» дві тисячі шостого року, депутат Львівської обласної ради, діючий депутат, секретар комісії екології, рекреації природних ресурсів, ресурсів Львівської обласної ради. Являюсь головою тимчасової слідчої комісії по зловживанню влади на Дрогобичині. Донедавна працював директором департаменту агропромислового розвитку Львівської області. Хочу вам сказати, що, будучи в світі, представляючи гідно Україну, представляючи область, я ніколи не оминав наше місто. На сьогоднішній день можу сказати, що проблеми, які ми тут озвучуємо, частково надумані. Просто ми їх не вирішуємо. Ми не вміємо подати відповідні документи, відповідні органи для того, щоб програми міжнародні, європейські, державні і обласні працювали. Скажу вам дві сторони. Європейські програми до теперішнього дня не працювали в місті Бориславі, тому що вони невигідні для шайки керівників міста і команд. Там не можна вкрасти. Питання, яке я буду ставити першочергово, якщо ви мене оберете, це повний аудит діючої влади і попередників, ревізія землі, господарювання. Я хочу і громада вимагає знати, хто є власником і розпорядником в місті Бориславі. Громада чи жменька Олігархічного, низького, бізнесового пошиву людей, які представляють дану владу. Це є перше. І ви тоді з розумінням поставитесь, місто належить вам чи вже комусь продано. Якщо знаєте, резонансні справи, які мною були недопущені, це дякуючи вашій допомозі, громозі, допомозі громади, допомозі громадським організаціям, Воля України і таким подібним. Це закриття садочка номер сімнадцять цією владою. Це закриття, передача в приватні руки водоканалу, ендокринологічного відділення. Недавно передані джерела Східниці на кінець громаді від приватних рук, які хотіли забрати всі джерела. Оце справи не мої особисто, це ваші, ваша ініціатива. Скажу вам правду, буду я обраний, не буду. За мною питання буде закриватися, я буду працювати в тому плані, скільки буду мати сил і наскільки ви мені будете допомагати. Це не залежить від обрання. Це статус гірського населеного пункту в місті Бориславі.
Ще хвилину.
Добре. Наступне. Команда. Як ви бачите, коли йдуть командою, іде договорняк. Моя команда – це депутати Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутати обласної ради і ви, шановні мешканці Борислава. Тому команда моя буде представлена вам наступним чином. Відкритий конкурс на громадських засадах, і ви будете обирати всіх заступників. Прошу вас єдине, якщо так станеться, жоден політик не повинен морального права, юридичне право має, морального права бути в керівництві міста. Там повинні прийти нові, свіжі обличчя, незалежно від віку і статі. Чому? Тому що на два роки бодай не навчаться красти.
Дякую. Осип Магура, час.